Лікар за фахом, художниця за покликанням. Із дитинства Валентина захоплювалась малюванням. Батьки змалечку привчали її любити природу, квіти, тварин. Але художньої освіти жінка не здобула. Лише зараз, у сорок два роки, вона вперше наважилась показати свої роботи іншим.
Художник, он когда рисует, он не имеет цели что-то вызвать. Он, к нему вот пришло вдохновение, он садится за полотно и рисует. И это само собой получается. То есть ты как трансформатор работаешь. То есть ты не целенаправленно что-то делаешь, а вот неосознанно.
Виставка Валентини налічує близько двадцяти картин у стилі живопису. Більшість із них – це пейзажі Полтавщини, які й надихають жінку творити. Весняні галявини, прозорі річки, зимова тиша – це основні теми її робіт.
Так і хочеться туди пірнути. Дуже цікавий, дуже цікавий майстер.
Досвідчений художник Віктор Бондар дивується. Валентина – початківець на художній ниві та майже професійно володіє композицією та реалістичним розміщенням об'єктів на малюнку.
Я тоді звернув увагу, що в неї дуже прекрасна композиція робіт. І людина, яка взагалі не має ніякої художньої освіти, це досить рідкісне явище. Можна звернути увагу і на річку, і туман, от, який їй дуже вдало вдався, тому що передати туман і художники, які вже з досвідом, вони не зовсім це їм вдається. А в неї взагалі, я здивувався, що, знаєте, перший раз лікар, от, яка ніколи, ну, не малювала.
Поряд зі своїми пейзажами Валентина презентувала творчі доробки своєї мами. Тварини, натюрморти, квіти, вишиті хрестиком – все це роками раніше надихало її стати художницею. Анна Штитьова, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.